Скажіть, будь ласка, якщо на фронті не вистачає бійців, скажіть, будь ласка, а чи ми можемо збільшити кількість військових, за рахунок кого і чи достатньо чоловіків, яких можна мобілізувати і зараз е, якби на фронт?
Ну, це питання, яке треба дуже обережно коментувати. По-перше, це от прямі такі питання, які ви задаєте, вони є таємною інформацією, які наскільки в нас мобілізація, ну, по цифрам людей.
Ну, без цифр, пане Романе, от просто чи є достатньо цього ресурсу?
Я розумію, я розумію військовозобов'язаних, які можуть... Є багато речей, які ми маємо розуміти щодо мобілізації. По-перше, план мобілізації – це виключно секретний план Генерального штабу, Міністерства оборони, які планують мобілізацію в залежності від того, які події відбуваються на фронті. Якщо на фронті ми несемо втрати, ми повинні їх поповнювати солдатами. Якщо формуються нові бригади, ми маємо їх поповнювати. Якщо йде наступальна операція і втрати збільшуються, звичайно, для цього потрібно і більше людей мобілізувати. Ну, у нас зараз е- суспільство дуже сильно реагує на взагалі слово мобілізація. Ми пам'ятаємо, як ми хизувалися, гордились тим, що на початку війни нас просто військкомати були забиті і людей не брали, тому що дійсно не встигали таку, таку кількість людей переварити, а зараз все по-іншому. Ми бачимо, що люди вже не з таким бажанням йдуть на фронт, і це говорить про різне, про те, що <clears throat> хтось боїться, хтось вважає, що це не його війна, хтось вважає, що мають професіонали захищати, де ж їх взяти? У нас армія була двісті тисяч, зараз мільйон. Не можуть бути всі професіонали, плюс ну, також серед професійної армії є втрати, їх треба поповнювати. Хтось вважає, що за нього цю роль виконає хтось інший. І тут питання, звичайно, зараз вже немає таких черг в військкоматах, але все ж таки норма мобілізації виконується. І тут питання, чи можемо ми збільшити? Ну, звичайно, при бажанні ми можемо збільшити. Питання, чи є потреба, це вже питання до Генерального штабу. Я знаю, що Верховною Радою був прийнятий закон про збільшення, зменшення сроків призиву. Зараз ми, у нас люди не призиваються в армію від вісімнадцяти до двадцяти семи років, які не служили в армії, зараз їх не призивали. Був зменшений до, до двадцяти п'яти років, але ну, президент не підписав цей закон. Зараз у нас так все і залишилось. Тому є, тут треба рахувати, який в нас мобілізаційний ресурс, скільки треба нам людей там, кожного місяця, да, для того, щоб військкомати е, призивали, і потім вже робити з цього висновки, сказати якісь точні цифри, чи це збільшення, чи це не збільшення, воно все залежить від подій на фронті і від планів, ще раз повторюю, Генерального штабу, про планування, про поповнення, про е, там, різні фактори на це впливають.
Дивіться, Олександр Кочетков, один з політологів, написав, що помилки, тобто це помилки, але вони якби не критичні, але на них, напевно, треба зважити. І от він пише, а ми, напевно, знали про те, що ворог виявився нечутливим до втрат. І ми розуміємо, чому, тому що їх там в рази більше, ніж нашого населення, так? Але при цьому ми фахових військових теж втратили чимало. І от скажіть, будь ласка, зараз оця ситуація, коли люди не хочуть, ви пригадали так початок повномасштабного вторгнення, і тепер і ситуація змінилася дуже кардинально. Чому так сталося? От ви ж, напевно, аналізуєте, чому так сталося, хто не доопрацював і чому не хочуть зараз йти і не приходять в Т Ц К, не реєструються, не відправляються люди на фронт? Чому уникають цього так багато?
Я думаю, що одної відповіді тут не буде, не можна назвати одну причину, чому так. У кожного, по-перше, своя причина, і я думаю, що якраз ті причини там вже деякі, я їх назвав. Але питання, що ми розуміємо, що ті, хто хотіли, вони пішли самі в перші дні і за своїм бажанням. Далі почали вже призивати, і люди, багато людей пішло, ті, які там на війну не просились, але, як кажуть, на війну не просяться, від війни не бігають. От як така е, поговорка, і от ті люди вже почали призивати, ті, які не бігають від війни, а просто йдуть, виконують е, свій долг, е, свій борг. Тут питання, можливо, зараз вже багато людей за по різним причинам, хтось від страху свого, хтось від, ще раз кажу, якоїсь там е, своїх переконань, що там я буду краще економічно допомагати. Багато людей, які кажуть, от від мене буде більше користі тут, чим на фронті. Хай на фронті е, будуть професіонали. І один із важливих факторів, з моєї точки зору, <clears throat> я це спостерігаю, чому люди себе іноді так поводять, тому що в цьому напрямку наша державна політика, вона була неправильною. Ми говорили весь час за два-три тижні, <clears throat> ми говорили, що контрнаступ зараз все вирішить. Спочатку говорили, що війна закінчиться до кінця двадцять другого року, навіть до вересня, потім до кінця двадцять другого року, потім сказали, що все, в травні ми будемо в Криму, потім сказали, що от до кінця двадцять третього року <clears throat> ми вийдемо на Азовське море і там вже Росія програє свою війну. І багато людей думало про те, навіщо нам іти, якщо без нас це питання вирішиться. Тому я вважаю, що зараз державна політика, от інформаційна, має бути націлена на те, щоб пояснювати, що дійсно відбувається на фронті, що там, які там бої відбуваються, які питання, як ми формуємо нові бригади, розповідати людям, що реальну правду, що відбувається, і про те, що це обов'язок кожного громадянина, який має його виконувати в лавах Збройних сил України. Тому я згоден з спікером, який був у попередньому етері, що це війна всіх і відсидітись не вийде. І отак ми маємо пояснювати всім, що відсидітись не вийде. Не можуть ті, хто на фронті, виконати проти такої держави, як Російська Федерація, всі завдання для того і зробити так, щоб там більше не було мобілізації. Це дуже складно і потрібно це розуміти. Я б сказав би, що не потрібно бігати від мобілізації, потрібно готуватися до мобілізації і готувати себе в першу чергу.
Дивіться, хотіла вас запитати, чи варто працювати з тими, хто зараз намагається ухилятися і ховається так від е, служби? Тобто, чи потрібно посилювати роботу з цим якби контингентом, так? І ми ж розуміємо, що ми коли це бачимо, цю картинку, так, ну, вона точно працює проти е, того, щоб людина, ну, коли Т Ц К приходять, так, ну, тобто різні ці от історії з працівниками Т Ц К, що вони працюють точно проти мобілізації. Колись експерт казав, що Т Ц К працює неправильно і що отут недопрацювала, недопрацювала держава.
Ну, звичайно, потрібно працювати. І ми ж розуміємо, що ми ж відразу цих людей, які там десь, їх можна на різні категорії поділити. Хтось, це одна категорія, коли ми бачимо молодиків, які на гарних машинах, десь там на дискотеках відпочивають. І просто для них це десь там далеко, вони не переживають за війну, вони собі або купили справки, або їх батьки відмазали, або ще щось. Це одна категорія. Звичайно, я думаю, що з ними працювати також треба і <laughs> потрібно конкретно працювати, перевіряти таких людей, тому що це виглядає, ну, дуже неправильно, коли це відбувається, коли у нас клуби забиті молодиками призивного возрасту, ті, хто мають служити, а на полях бою служать там прості хлопці, які не змогли або відмазатися, відкупитися, або просто е, вони пішли, тому що це вони вважають це правильно. І такі, як ми, от тут на, е, в армії або просто на захисті країни, питання, вони все це бачать. І це дуже виглядає несправедливо з точки зору, тому що розуміють, що ці люди, вони ховаються за якимись державними інституціями, де вони змогли собі це зробити. Інша справа – це там люди, які просто бояться. Ну, ми ж їх теж можна зрозуміти. Наприклад, я професійний військовий полковник. Мене все життя готували, я там закінчував військовий інститут. І коли до мене приходили хлопці, я їх готував. Я їм розповідав, що війна – це не як в телевізорі, це набагато страшніше, ти можеш жодного пострілу не зробити по ворогу і просто сидіти місяцями в окопі, терпіти їх снаряди, а це, ну, навіть один день просидіти, це е, досить важко. І люди цього бояться, це нормально, це людський страх, він нормальний, вони це бачать, що там відбувається, вони не хочуть іти, але все це потрібно пояснювати. Дуже хороший фактор для цього – це гарна підготовка, тому що чому може бути страх? От ти сьогодні інженер або вчитель, ти не служив в армії, а тобі кажуть, ти завтра йдеш на війну.
Ти розумієш, куди ти йдеш. Ну, війна, вона асоціюється зі смертю, з каліцтвом, з пораненнями. Всі це розуміють. І він е, думає, я ж цього нічого не вмію. І от це питання, яке ми піднімали, навіть в законі народні депутати приписали. Раніше були такі випадки, коли люди в перший день, і особливо в перші дні мобілізації, коли це було, коли взагалі не мали ніякого відношення до армії, в перші дні ставали перед російськими танками і непрофесійно захищали е- країну. І це не їх вина, це тому що так сталося, вони герої, вони взяли в руки зброю, робили все, що могли. Але зараз на цьому етапі для того, щоб підсилити бажання людей, потрібно проводити більшу підготовку, не місяць, там два-три, готувати, ну, я не скажу професіоналів, професіонал все рівно, все рівно за три місяці, він стане вже на фронті професіоналом. Але оця підготовка і демонстрація цієї підготовки, вона б, я думаю, дала більше шансів і можливості для людей зрозуміти, що ти можеш виконувати завдання, що з тієї сторони такі самі солдати і люди, що в нас такі самі сили і засоби, і що за нами в першу чергу правда. І саме головне, це що якщо ми цього не зробимо, то ніхто за нас цього не зробить.
Пане Романе, хотіла вас запитати, дивіться, торік та двадцять четвертого лютого дуже багато пішло людей, вони ще залишаються на фронті. Коли той час Ікс, коли ці люди захочуть демобілізуватися, і хто натомість може прийти? Ми ж розуміємо, що війна, ну, це, ну, це мінімально, кажуть, рік, а може бути і триваліше. І хто прийде замість цих?
Ви задаєте мені питання, на які у держави зараз немає відповіді. Я задавав неодноразово такі питання і говорив про це ще міністру оборони Резнікову, і тому що просто я, я перше, я це бачу, навіть хлопці, які не знаходяться постійно в окопах, а просто вже два роки від майже відділені від своїх сімей, там кожного дня вони там живуть військовим життям. І знову ж таки, оглядуючись назад і бачачи, як можна жити іншим життям було, просто не прийнявши якесь рішення правильне, патріотичне. І у них задають, стають питання, які вони конкретно задають і мені в тому числі, я вже неодноразово це казав, а до якого періоду тут ми? Да? До кінця воєнного стану, коли він буде, ніхто не знає, до поранення, до смерті, до там дві тисячі двадцять п'ятого року, до весни, до якої... Тобто немає відповіді на це питання. І, звичайно, ми їм пояснюємо, що поки це питання не вирішено, і його потрібно вирішувати. Щоб його вирішити, потрібно прийняти рішення, як у нас зараз, які темпи мобілізації будуть, зрозуміти конкретно, який в нас мобілізаційний ресурс. Я не кажу про те, що вони мають звільнятися прямо е- з армії, ми маємо налагодити, тому що у нас має вся країна воювати, і не в плані воювати там з автоматами вся країна стояти на полі бою, а воювати думками і допомагати. Да? Хтось з нас допомагав, навіть неправильно я сказав, вони мають розуміти саму війну, бо дуже часто ми бачимо, що хтось не розуміє, що війна десь там далеко, я наводив уже приклади, які були. Тому нам ці питання потрібно в першу чергу вирішити таким чином, щоб ми могли проводити ротації. І не так, що там хлопці півроку на війні, їх там на тиждень десь на перегрупування вивели, вони там поправили свій одяг і повернулись назад. А потрібні серйозні ротації, для цього потрібні серйозні підрозділи, щоб у нас групували, що там відвоювали три місяці, хоча б на місяць або на півтора вони мали можливість вийти на перегрупування, на доукомплектування, на злагодження повторне, на навчання, що також головне, і знову йти е, виконувати завдання. Тому це рішення, яке там зараз намагаються вирішувати наші командири, проведення ротацій. А на рахунок мобілізації, ну я думаю, це рішення має демобілізації, має прийматися вище, і я вже неодноразово говорив, що мають бути якісь конкретні сроки, терміни, але для цього, ще раз, держава має дати зрозуміти всім, що служити будуть всі, ті, хто підпадає під мобілізацію, а не так, що є окрема каста, які можуть і за кордон виїжджати, які можуть там, типу, займатися різними справами, але війна не для них. Такого в державі, якщо ми говоримо про справедливість, немає.
Почула. Ну, було ще кілька запитань, але, на жаль, я маю завершувати з вами розмову. Пане Романе, дуже дякую вам за включення в ефір. Глядачам нагадаю, що це був Роман Костенко, народний депутат, фракція «Голос», секретар комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки і полковник С Б У.